Через переїзд у нову студію сніданок в ефірі пропускає свято, котре я насправді дуже люблю. 14 лютого, День закоханих, тому давайте готуватися до нього заздалегідь. Компанію мені сьогодні складе актриса Мирослава Амур на сцені. Вона така, а в житті Мирослава. Доброго раночку.
Доброго ранку. Миру і любові всім глядачам хочу побажати сьогодні.
Ви в театрі відзначаєте День Валентина?
Ну, творчі люди взагалі дуже люблять всякі свята, тому День Валентина, День кохання обов'язково.
Обов'язково. Тому давай робити, якщо акторською мовою казати, давай робити валентинівську декорацію із підручних матеріалів. Тобі на столику я виклала звичайний канцелярський папір, просто із ним працювати трошечки легше.
Так.
Ну, а в мене картон, ось такий ніжний рожевий картон. Беремо маніпусіньку деталюшку, маніпусіньку смужку. Довкола неї зараз ми будемо робити сердечка. Довкола неї дві довгі смужки оточуємо. І довкола ще дві смужечки з двох боків середньої довжини. Далі беремо бухгалтерський інструмент, степлер. І давай міцненько підрівняла, виходить у тебе, да?
Так.
І підрівняла і степлером все це діло раз і скріпила. Мирусю, виходить?
Чудово, є.
Давай роз'єднуємо на два боки. Тепер розвели, підрівняли кінчики усіх наших смужечок. Смужечки десь приблизно я нарізала завширшки 2 см, ну, але це не принципово, може бути ширше, може бути вужче.
Ой, клас.
І знову ж таки, виходить, рівняєш, давай ще раз степлером.
Так, чудово.
Так, степлером і виходить у нас таке ось ніжне, подвійне сердечко. Ну, а як його підвісити? Підвісити як? Беремо інший офісний інструмент, діркокол, да? І робимо отвір. Все, тепер можемо за мотузочку, за шнурок підвісти де захочете. Причому ось таке сердечко, воно може бути не тільки подвійним, воно може бути навіть п'ятикратним. Саме такі робить майстриня паперового мистецтва Олена Юрченко, вона сибірячка. Ось такі валентинки я знайшла на її блозі. Традиційні, рожеві, до пари, ось такі класичні. Ну і геть особливий декор ви зараз побачите. Валентинка морська капітанська із морських карт. Її авторка приклеїла до дерев'яної шпажки. Ну але повернемося до нашого швидкого валентинівського декору. За цим же принципом можна зробити сердечну гірлянду. Дістався мені ось такий прекрасний папір. Тут мені знадобиться Мирославина допомога. Допоможеш? Давай я до тебе.
Угу.
Так. Я тут тримаю смужечки з двох боків. Закріплю, будь ласка. Так.
Так.
І знову перегорнули. І давай остаточний варіант.
Все, можемо такою красою, власне, прикрашати офіс.
Чудово.
Подобається?
Да, дуже оригінально і швидко.
Ну, а якщо ваш завгосп, да, швидко це правильно, півгодини і офіс до Дня Святого Валентина готовий, або театр готовий. Якщо ваш завгосп гроші на кольоровий папір не дає, майте на увазі шрифти і написи зараз у великій пошані, тому суперстильними є валентинівські серця із от таких от використаних паперів. Кілька днів збираєте невдало надруковані документи і все, ваш офіс до Дня Святого Валентина готовий. Ну а що вдома? Давайте далі дивитися, як простими засобами на швидкоруч декорувати квартиру до Дня Святого Валентина. Для швидкого валентинівського декору використовуйте предмети, які вже є у вашому інтер'єрі. Приміром, 364 дні на рік ви милуєтеся краєвидами Парижа. А 14 лютого замініть їх ось таким сердечним панно. В даному випадку нам навіть паспарту міняти не доведеться, блідо-сіре якраз підходить. І сердечки вони приклеєні лише однією половинкою, тому виглядають рельєфно. На закордонних інтернет-сайтах за такі сердечні панно правлять по 100-200 доларів, але самотужки можна зробити і за безцінь, адже у великій моді сердечка із газет та глянцевих журналів. Якщо до вашого інтер'єру, ну таке трапляється, не пасують червоні валентинки, використовуйте ось такі супермодні чорно-білі. Їх вирізають із газетного або журнального паперу і знову ж таки на двосторонньому скотчі можна приклеїти в довільному порядку. Головне при цьому не порізати улюблений автомобільний журнал вашого коханого. Навіть при швидкому валентинівському декорі не забудьте про вікно, адже там є карниз, а значить можна щось повісити щось красиве. До ось цих блідо-золотавих штор я зробила ось такі картонні подвійні сердечка із саме золотистого картону. Справжня знахідка для валентинівського декору – це ось такі сухі гілочки. У мене то вибілена верба, але насправді підійде і липа, і яблуня, яка залишилася від обрізки саду. Взагалі-то ось таке деревце, його варто сприймати як таку от валентинівську ялинку. Прикрасити іграшками, сердечками, можна приклеїти, можна повісити. І саме під нього, під це деревце поскладати подарунки. Ну і в День закоханих не обійтися без валентинки. Зі своїм варіантом валентинки до нас у студію прийшла Альона Іванчук. Доброго раночку.
Доброе утро.
Альон, у нас сьогодні тільки швидкий валентинівський декор. Скажи, будь ласка, можеш ти нас навчити швидко зробити валентинку?
Конечно, нам буквально 2 минуты требуется. У нас, да, есть.
Реквізит увесь уже на столах у нас.
У нас есть заготовка, которую мы уже вырезали для самой открытки. И есть розовая бумага, Тоже уже вырезанная, сзади был обклеен скотч.
Двосторонній скотч, ми вже зняли захисну плівку.
Да, мы сняли и теперь переклеиваем на середину.
Більш-менш симетрично.
Да, буквально именно на середину. Мы ее приклеили.
Так, я готова. Далі.
Так, теперь берем, вот у нас есть полоски, тоже уже вырезанные, заготовленные.
В якомусь порядку ти приклеїш?
Сначала, да, мы приклеиваем, в принципе, как бы порядок не обязателен, просто приклеиваем сначала все полоски, потом одну белую верхнюю оставляем сверху.
Давай, командуй нам.
Мы на ней сделаем надпись.
Ага, зрозуміла тебе. Так, раз, два. Одну на одну, да? Правильно я розумію?
Да, чтобы у нас был такой объем небольшой.
Так. Ось моя з чернеткою напису.
Приклеиваем, да.
Ще одна рожева.
Да, эту тоже сверху приклеиваем.
Ще одна рожева. І в мене є чашка, слухайте, така незвична, знаєш, не сердечко для Валентинки, а чашку ти нам приготувала, да?
В любом порядке.
Ніби от запрошення для коханого, такий натяк, що ти би не проти з ним вранці випити кави.
Да. Да, а чашку мы просто взяли, нарисовали и вырезали.
І приклеїмо згори.
Да, и сверху приклеиваем
Так, без сердечок не обійдеться, я так розумію.
на стык. Да, без сердечек, конечно, никак. Вот у нас есть тоже уже маленькие вырезанные сердечки.
Угу. За твоєю задумкою куди?
Посерединке мы приклеиваем розовое на чашку.
Угу. Посередині чашки, да?
Да. И вот беленькие можно в какой-нибудь угол нашей открытки приклеить.
Так, ну що, Мирося, як у тебе просувається?
Ой, все виходить, все дуже просто.
Слухай, ти швидка така дівушка. Несподівано, це в тебе перший досвід у скрапбукінгу?
До речі, перший так. Ніколи не робив.
Мега, ось такий, Альон, ти прекрасний вчитель.
Дякую.
Зато все смогут повторить. И теперь берем наш маркер. И вот где у нас была белая полоска, просто пишем надпись, ну, так как День Валентина пишем I love you.
Щось про кохання, щось ось так ось.
Да.
Кілька хвилин праці, а враження буде на довгі місяці. І головне тут що? Головне